Таропередбачення на найближчі вихідні третє-четверте серпня для всіх знаків зодіаку. Друга частина. Я продовжую. Терези. Вам доведеться відбиватись від якихось претензій, відбиватись від якихось нав'язливих пропозицій. От вам будуть нав'язувати щось, чи думку, чи будуть нав'язувати вам провести час, як ви цього не бажаєте. Але вам вдасться втримати свої позиції, відстояти свої кордони. Скорпіони. Ви будете щось вирішувати на цих вихідних. Вам потрібно буде вирішити якесь питання. І це рішення прийде, воно буде, і воно буде вірним і результативним в подальшому. Стрільці. Для вас ці вихідні дуже такі творчі. Вони відкривають, відкриють вам багато можливостей, але за умови вашої активної позиції. От просто знаєте, весь світ у ваших ніг, але якщо ви вмієте побачити шанси долі і використати їх, і реалізувати. Козеріг. Це будуть дуже емоційні вихідні, дуже чуттєві. Можливо, або ви будете в такому дуже чутливому, емоційному, емпатичному стані, або будете спілкуватись, чи це подруга, чи якась близька людина, або просто ці вихідні пройдуть в якихось таких просто емоційно і дуже-дуже яскраво саме в сфері почуттів. Водолій. У вас спокійні, виважені вихідні, продумані, сплановані, і все от, відбудеться за вашим планом, тому що ви його дуже добре продумали. Рибки. Дуже яскраві вихідні для вас. Просто от, настільки будуть яскраві події, настільки ви отримаєте яскраві враження, яскраві емоції. Навіть ви самі не очікуєте і не розумієте, наскільки от для вас, чи можливо це якийсь подарунок, чи можливо якась суперновина, але емоції будуть просто надяскраві.